Як це все має бути і чому обурюються вінничанки, скільки вінничанок стоїть у вас на обліку, скількох це торкнеться, це ж багатьох вінничанок, я думаю, торкнеться. От. Ну, в такому плані.
Тобто ви хочете, щоб я надав вам зараз інформацію, ту, якою я володію, що відбувається.
Да. Що відбувається?
Я вірно зрозумів, так?
Так. Угу. Так.
Враховуючи темпи росту ковідної інфекції, зараз розглядається питання, ну вже роздивилося питання Вінницькою міською радою про збільшення ліжкового фонду в місті Вінниці. Тому що <clears throat> ті лікарні, які були профільовані по лікуванню ковід-інфекції, це перша міська лікарня, це перша міська лікарня, центральна районна лікарня, вони всі заповнені хворими, яким надається ця допомога. Ліжкового фонду катастрофічно в Вінниці не вистачає. Тому роздивлялося питання про збільшення цього фонду і по введення інфекційних ліжок в стаціонарах міста. На жаль, чи на щастя, я не знаю, в місті Вінниці не так багато міських закладів, які можуть бути пристосовані під ці ліжка. Самий такий заклад – це наш перший пологовий будинок. Чому, ну, на мою думку, спала пропозиція іменно його виділити на лікування інфекційних хворих? Тому що ми найбільш пристосоване приміщення, яке знаходиться в одному медичному просторі з першою міською лікарнею, центральною районною лікарнею, де проходить лікування ковідних хворих. І тому що саме головне – це те, що у нас є централізована подача кисню.
Мгм.
От. Лікування ковідних хворих 90% потребують кисню. Без них вони просто не обходяться. Коли падає сатурація, людина може вмерти, скажімо так. Це все пневмонії середньої, важкої ступені важкості, і для них всіх треба кисень. Ні другий пологовий будинок, ні центр матері і дитини із пологово-допоміжних закладів цього не мають. Що сьогодні було вирішено? Сьогодні було вирішено, що наш пологовий будинок буде надавати акушерську допомогу всім вагітним, породіллям і роділлям.
Народжувати вони будуть тут. Так.
Да, це ті, що підозри є або підтверджений випадок ковіда.
Угу.
Ми прогнозуємо збільшення цих жінок, які будуть потребувати такої допомоги. А ті площадя, які у нас на сьогоднішній день ми можемо звільнити для інфекційних хворих ковідних терапевтичного профілю, просто да, для жінок терапевтичного профілю, це перший і четвертий поверх. От. Вони будуть зараз готуватися до розвертання таких ліжок. Ну, щоб ви розуміли, Це займає дуже багато часу і забирає дуже багато фінансових коштів, тому що це проведення додаткових кисневих точок, це закупівля обладнання кроватей, матрасів і так далі. Це закупівля обладнання для допомоги, да, це ШВЛ-апарати, це СІПАПи, це монітори пацієнтів. Це дуже великий об'єм роботи. І мова про те, що ми от сьогодні це оголошено і ми все закрилися, про це мова не йде.
Угу.
Ми просто розпочинаємо підготовчі моменти для того, що якщо, не дай Бог, складеться така ситуація, яка склалася в Італії, в Іспанії, а ми до цього йдемо медленно і уверенно, от, щоб у нас була можливість <clears throat> надати таку допомогу.
Угу. Ясно. Скільки у вас зараз перебуває вагітних жінок на обліку?
У нас на сьогоднішній день 1700 вагітних жінок на обліку.
Це вони всі будуть де допомогу отримати?
Де?
Угу.
Значить, жіноча консультація у нас розташована на другому поверсі. Враховуючи те, що якщо ми починаємо прийом ковідних хворих, ми жіночу консультацію виводимо на вулицю воїнів-інтернаціоналістів, ну, це тут скільки? 700 метрів вниз, да? Там є центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3, філія, яка на сьогоднішній день відремонтована повністю з новим обладнанням, з новими меблями. Вони віддають нам часть цих приміщень.
Угу.
Жіноча консультація остається в структурі пологового будинку, і сам пологовий будинок, як структурна одиниця, він нікуди не зникає, він залишається.
Угу.
Дай Бог, що прийде час, коли вірус відійде в сторону чи зменшиться. От ми почнемо працювати так, як ми працювали до цих пір, до епідемії.
Угу.
Тому що ви розумієте, зараз, враховуючи те, що ми в помаранчевій зоні, от, у нас теж обмежена кількість планових операцій, да, оперативних лікувань і все. У нас зараз теж не такий великий наплив пацієнтів іде.
Угу.
Коли все це зміниться, ми вертаємося в свою робочу, нормальну обстановку і починаємо працювати.
Угу.